Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Вас вітає дитячий садочок номер 18 "Горобинонька". Я вихователь Олена Володимирівна. Сьогодні ми з вами відправимося в гості до природи. Я пропоную вам подружитися з нею, розкрити її таємниці. Я дуже сподіваюся, що у вас сьогодні гарний настрій і ви готові піднятися ще на одну сходинку ваших знань. Малята, а як ви гадаєте, що таке природа? А природа, мої любі, це все, що оточує нас. Це рослини, тварини, комахи, птахи, люди. Все це і є природа. Відгадайте загадку. Прилітанням журавля я розбуджую поля. Я розтаплюю сніги, щоб ожило все навкруги. Відгадайте, хто вона, ця красуня чарівна? Вірно, дітки, це весна. Ой, погляньте, нам на віконечко зазирнуло сонечко, але воно чомусь таке сумне і чомусь без промінчиків. А давайте ми з вами разом пригадаємо всі перші ознаки весни в природі. І тим самим повернемо сонечку промінчики, щоб воно світило ще яскравіше і стало тепліше. Сонечко гріє сильніше. Так, а ще дні стають довшими та теплішими. Добре. Сніг і лід тане. З'являються перші прогалини. Молодці! Дітки, давайте пригадаємо, які зміни відбуваються в живій природі. Набухають на деревах бруньки. Дуже добре. На прогалинах з'являються первоцвіти. Які ви розумні! А ще прилітають з теплих країв птахи. Добре. Дітки, погляньте на наше сонечко, і скільки в нього промінчиків з'явилося. Давайте ще ми трошки додамо промінців. Давайте ми з вами пограємо в гру "Знайди помилку". Дні стають коротшими, а ночі довшими. Ні, навпаки. Дні стають довшими, а ночі коротшими. Сніги розпускаються, сонечко тане. Вірно? Ні, дітки. Сніги тануть, а сонечко гріє. Молодці. З'являються перші весняні бурульки.
Ні, з'являються перші весняні квіти, а бурульки тануть. На деревах набухають квіти. Ні, на деревах набухають бруньки. Птахи прокидаються від зимової сплячки. Ні. Що роблять птахи? Вони прилітають з теплих країв. А прокидаються від зимової сплячки дикі тварини. Дуже добре, все вірно, молодці. Малята, погляньте на наше сонечко. Яке воно радісне, яке воно щасливе. Дивіться, скільки промінців ми йому подарували, як воно гарно і тепло світить. А ось і побігли перші струмки. Чуєте? Як ви гадаєте, що вони нам хочуть розповісти? А струмочки радіють блакитному небу і сонечку. Вода з гір потекла, весну принесла. Навесні сонечко, як мати, і світить, і гріє. Мої любі, весна – це дивовижна пора року. Весна, мої любі дітки, тільки прокидається. Її сліди ми будемо бачити скрізь. Ви згодні? Дуже добре. Ось і підійшла до завершення наша прогулянка до природи. Ви були дуже уважними та активними. Я вами пишаюсь.
А на цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. До побачення!